Всім привіт, мої рідненькі. Ну що ж, ліверпульчик, продовжуємо. Так, ліверпульчик, давай. Зберемо, подивимося, що нам. Нам дуже ЛВ, ПВ надо. Прям срочно. ЦПшники, ЦЗшники, блін, багато чого треба. Команду треба покращувати дуже сильно. Велике сподівання в мене на паки, на піки. Коротше, на все, що є. В Неоні поки що. Іду за Маскерано. Кстати, вполне возможно, що міняти даже його не буду. Ну, побачимо. Може, й буду міняти. Пазлів маю 200 штучок. Мало що маю. Ну, сподіваюсь, що завезе. Тому довго ждати не будемо. Поїхали, заберемо тут наградку. Це плюс гравець в обмін. Монеточки. Ну, тут як обычно. Да. Кін 98, 15 лямів. Ну ладно. Плюс трошечки монеток. По чуть-чуть, по чуть-чуть соберем. По поводу событий. Проблема в тому, що у мене немає що забирати в ЛЧ. Кстати. Прям це жорстко, бачите, я ще й тут даже не був. Ще тут нічого не забирав. Ще даже не заходив. В паках є, звісно, гравці цього ліверпульчика, ну немає отут, а що забрати. Це обідненько, що Ліверпуль вилетів, було б круто, якби остався. Ну, що буде, то буде, будемо потрошечки щось грати, щось думати. Так, поїхали на паки, як обычно. МЛС заберемо. Прекрасне событие в нас нове МЛС. Прям шикарне. Кращого за МЛС нічого не було тут, а заберемо пакетик теж, то забуваю про нього. Частенько. Емре Джан. Прикольно, була б хороша карта, в легенду Ліверпуля пішов би. Так, ну що, пошли. Так, Ла Лігу ми не трогаємо. Пак за 4000 рубінчиків, звісно, відкриваємо. Волкаут. Хорошо, Іспанія. ЛП. Жирона. Був би Атлетіко Більбао. Так, я трошки звук виключу. Окей, було б вообще шикарно, якби був Атлетіко Більбао. Це прям найс, круто, бабки плюс. Тут теж за 4 відкриємо, плюс монеточки. Монетки треба, бо волкаут. Англія, ПЗ і Ліверпуль. Я знав. Я знав, що ти випадеш, бородач. 48 лямів. Ну хрен з тобою, хоч так, хоч один плюс від тебе якийсь. Дальше. Пошли відкриємо 100% за трошечку. Можливо, тут аж Алісон є.
Де він? Десь був. Десь я його бачив. Випадає звідси. Алісон Бекер. Плюс тут вроді би ще є гравці Ліверпуля. Тоже побачимо. А вдруг завезе там. Гравенберг я бачив точно. Є Джота, є точно. Ну, Волкаутик. Турція. ЦАП. Реал. Серйозно? Гюлер 104. Сюда. Сюда 104 на пазли. Хотя він нахрен не надо, ну піде. <laughs> Пиздец. Собираю Ліверпуль, де немає де брати гравців Ліверпуля. Вот это шикарний дроп, конечно. Так, ну що. От тут трошечку треба, звичайно, тратити. Обов'язково прям. Тут пазли срочно треба, точно будемо забирати Арнольда, Італія, ПЗ. Ех. Ех, 101-й. Було б хорошо. Що в нас Італія ПЗ є? Хто в нас Італія ПЗ? Тут навіть немає його. Ну ладно. Головне, що тут є всі гравці. Так, далі будемо по 2,5. Давай один пакетик відкриємо. Волкаутик. Мексико. НАП. Мілон. Хіменес. Фіга себе 104. Я даже не знав, що такі є. Я прям, мене це збило з пантелику. Чесно, давай два. Два зараз ми відкриємо. Давай. Англія. ПЗ Ліверпуль. ЦЗ. Ех, я думав, Мур. Було б топово в обмінчик. Прикиньте, Мура 107-го топового в обмінчик. Так, три пакетика відкриваємо далі. Монетки сипляться. Там бронза, серебро. Англія, ПЗ, Ліверпуль. Ай, ти ж бомжатня. Как же ж ти мене кумариш? Таке відчуття, ніби треба, знаєте що, по одному відкривати. От буду по одному відкривати постійно. Більше шанс на хороший дроп, хотів сказати, а тут випадає якась фігня з Ювентуса. Я навіть не знаю, братан, там Ілдис вроді би грає на ЛВ. Ти тут при чому? Ой-ой-ой. Вообще нічого по факту не випало для Ліверпуля. Прям я розчаровуюсь. Монеток мало, не знаю, що робити. Ну ладно, побачимо. Тут аж, давай. Монетки завези. Або гравця Ліверпуля. Давай. Піки. Марес.
Прийдеться брати Марезика. Не знаю, скільки він стоїть, але іншого варіанту нема. Тут 40 тисяч! 40К, блядь! Гравців Ліверпуля мільйон! Петіт! Сюда! Сюда! Але він мені не треба! Він ніде не грав там. Блядь, іншого варіанту немає, якщо чесно. Ну, хоч Петіт, хоч рейтинг, окей. Цопнічок. Аль-Шараві, Гує, піздець. Валенсія. Ох, ну що це таке? Чесно, скажіть мені. Ну коли вже щось настане нормально? Коли вже мені повезе? Ну коли ж? Ну прикольно, круто, волкаут, Тоті, Франція, ЦОП. Я наскільки пам'ятаю, Петіт в Челсі взагалі грав. Вроді би. Десь там бігав. Десь в АПЛ він і грав. Якщо я не помиляюсь. Напишіть в коментах. Ну і нема що забирати, чесно. Прям немає що. Давайте так. У мене є трошки монеток, що я думав. Надо ЦП ЛВПВ. Давайте підемо подивимося, що я можу взагалі купити. Поиск. Тут вже должно бути ліверпульчик настроєний. Що я можу взяти? Салах скільки раз мені випадав 104 з піків. Боже мій. Що я можу взяти? Я можу Джонса взяти. 102-го зразу ж. Джонса. Я можу, кстати, Гравенберга взяти. Джонс. Зразу. Зразу. Зразу на рангу. Ну це дорого буде для нього. Давай ми візьмемо. Блін. Ну ладно. Ми візьмемо. Так, у нас є Діас. Діас. Що ти? О, дивіться. Діас 87 лямчик. 87. Найс. Хорошо. Так, я можу. Блін, мені Джота тут не подобається зовсім. Мені ПВ треба. Салах. Салашич, чого ти так дорого стоїш? Прям бешено. Давайте візьмемо Гравенберга. Його можна буде розкачати. Хоч трішечки. Хоч трішечки, хоч трішечки. Блін, наскільки дорого Салах стоїть на ПВ, я в шокі. Я багато вже потратив. Дивіться, навіть 94-та карточка 100 лямів стоїть.
Так, окей. О, є вот эта карточка. Вона продається вообще? Є ти на ринку взагалі, братан? Хоч якийсь апгрейд для тебе зробимо. 12 лямів, 12 лямів, 94 карточка. Да. Так, ну, давайте, що ми? Забираємо цих трьох. Чудово. Салашич купився, чудово. 4 карточки. 600 лямів кинули прям. Це доволі непогано. Давайте так. Сюди ми заносимо. Гравенберг, раз. Діас, 2. Чудово. Так. Сюди вносимо Джонса. Чудово. І Салашича пішли шукати. Хоч чуть-чуть апгрейд є в Салашича. Хоч чуть-чуть. Хоч трішечки зробив я 102. Хоч чуть-чуть. Да, треба Вандейка, треба ще монетки. Я подумаю, може, я щось взагалі буду Алісона, Арнольда качати. Побачу, щось продавашок будемо розкачувати, може, будемо продавати, щось купляти інше. Але поки що ліверпульчик виглядає ось так. По кумірам. Планую зібрати команду з кумірів, але для цього треба велике везіння, це раз, плюс хороші монетки, це два. Точно із события Неона забираємо в першу чергу Арнольда, а потім будемо бачити. Все залежить від дропа, від шансів, від удачі, як кажуть. Ну, отакий ліверпульчик, я думаю, прикольно. Пишіть в коменти, як вам. Скоро, якщо буде хороша активність, лайк не забувайте, підписочку, хто не підписаний. Перепровірте, банда, підписку, бо YouTube відписує вас. Буду всім радий. Чим більша активність, тим швидше щось будемо випускати і улучшати наш контентик. Так що всім дякую, всім до зустрічі на стрімах.